Власні космічні сили з'являться в Україні вже до кінця двадцять п'ятого року. Принаймні такі плани уряд прописав у програмі діяльності Кабінету міністрів, яку було подано до Верховної Ради. Телеграф точка ua розповідає, що це означає для української армії та які подібні структури вже працюють в інших країнах світу. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У програмі діяльності уряду номер сто сорок шістдесят дев'ять прописані амбітні плани для Міністерства оборони. Серед іншого, Кабмін хоче кардинально змінити структуру оборонних сил. Головна новація – створення космічних сил як окремого виду військ. Повна правова база для їх функціонування має з'явитися вже до кінця цього року. А ще за рік космічна компонента повинна досягти щонайменше шістдесят відсотків операційної готовності. Цікаво, що разом з космічною створюватимуть і кіберкомпоненту Збройних сил. Обидві структури мають працювати у зв'язці та досягти однакового рівня готовності. Раніше в інтерв'ю Телеграф точка ua народний депутат від фракції «Слуга народу» Олег Дунда зазначав, що у Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт про космічні сили України. Після чого у мережі почався гвалт і сміх. Проте він впевнений, що Україна має остаточно перейти в технологічну війну. Ми вже на шляху до цього, на відміну від наших партнерів. Всі можливості держави, все фінансування має бути кинуте на інновації, розвиток безекіпажних апаратів і супутникового зв'язку. Без космічних військ, без супутникового угрупування, схожого на проєкт Маска, виграти дуже важко. Наші спроможності в космосі будуть вирішувати успішність наших операцій на Землі. Від космосу залежить здатність оперувати безекіпажними апаратами і дроновими технологіями, каже нардеп. Передбачається, що космічні сили займатимуться супутниковим зв'язком, космічною розвідкою та моніторингом простору. Також вони координуватимуть роботу з кіберсилами. Це одна з ключових особливостей української моделі. Для цього доведеться створити командування, операційні підрозділи та навчальні центри. Потрібні будуть фахівці супутникового зв'язку, космічної розвідки та радіоелектронної боротьби. Технічна база включатиме наземні антени, центри управління та національні супутники. Втім, повністю покладатися на власні можливості Україна не зможе. Доведеться активно співпрацювати з партнерами з НАТО та Є С. Наразі вже в трьох країнах світу є космічні війська. Росія об'єднала авіацію, протиповітряну оборону та космічні можливості в єдині повітряно-космічні сили. Це одна з найбільших військових структур країни-агресора. У складі російських В К С діє окреме командування космічних військ.
Воно керує супутниками, космодромами та протикосмічними силами. Така модель дозволяє координувати дії в повітрі та космосі під єдиним командуванням. США створили повністю самостійні космічні сили як окремий вид збройних сил. Це найновіший вид американських військ після створення В П С у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Космічні сили входять до складу департаменту В П С, але мають власне командування та операційні підрозділи. Американці розділили їх на операційні підрозділи за різними функціями. Головне завдання американських космічних сил – захист супутників, космічна розвідка та планування операцій у космосі. Вони також займаються кіберпідтримкою космічних місій. Китай також пройшов складний шлях реорганізації космічних структур. У дві тисячі п'ятнадцятому році всі завдання передали силам стратегічної підтримки, які об'єднували космічні, кібер та розвідувальні функції. Але у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках китайці знову змінили підхід. Космічні завдання почали виділяти в окрему аерокосмічну структуру, відокремлюючи від загальних сил стратегічної підтримки. К Н Р робить акцент на інтеграції космічних, кібер та електронних можливостей. Це дозволяє китайцям ефективно координувати різні види сучасної ворфер. Основна відмінність від інших країн – Україна стартуватиме з оборонних позицій, а не з наступальних можливостей. Тобто головне завдання українських космічних військ – забезпечити захищений зв'язок, космічну розвідку та моніторинг під час бойових дій. При цьому партнерство стане критично важливим фактором, адже власний парк супутників та повна наземна інфраструктура потребують величезних інвестицій та часу. Тому співпраця з НАТО, США, Є С та приватними операторами буде вирішальною. Наразі ще невідомо, чи будуть космічні сили окремим видом збройних сил, чи входитимуть до складу військово-повітряних сил, а також не врегульовано питання, як вони будуть взаємодіяти з цивільними космічними агентствами. Найбільша проблема на сьогодні – це брак кадрів. Для створення космічних сил потрібні інженери, оператори супутників та фахівці з космічної розвідки. Таких спеціалістів в Україні небагато, а підготовка нових займе роки. Водночас космодроми, наземні станції та центри управління коштують мільярди доларів. Не кожна країна може дозволити собі повний цикл космічної діяльності. І наразі невідомо, звідки в Україні з'являться такі кошти.
Крім того, загроза з боку Росії створює додаткові виклики. Треба не лише розвивати власні космічні можливості, а й захищати їх від ворожих атак, тобто одночасно створити і відповідні спецпідрозділи. Тож, якщо на папері створити космічні війська не проблема, то реалізувати це на практиці набагато складніше. До кінця двадцять п'ятого року має з'явитися правова база та організаційна структура космічних сил. Це цілком реально. Закони можна ухвалити за кілька місяців, а командування формувати на базі існуючих структур. Складніше з технічною частиною. шістдесят відсотків операційної готовності до двадцять шостого року – амбітна мета. Для цього потрібно розгорнути наземну інфраструктуру, підготувати кадри та налагодити співпрацю з партнерами. Успіх залежатиме від фінансування та політичної підтримки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Як перемогти Росію у війні? Тільки за рахунок інновацій в оборонній сфері, впевнений надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії Валерій Залужний. У своїй статті для видання «Дзеркало тижня» екс-головком Зе Ес У наголошує, що саме інновації дозволять Україні вижити, адаптуватися та перемогти, перетворивши війну на оперативну безглузду для Росії. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше. З вами Ірина Нестеренко. За словами генерала Залужного, на ді ес і ай дві тисячі двадцять п'ять, великій міжнародній виставці оборонного обладнання, яка проходила в Лондоні з дев'ятого по дванадцяте вересня, Україна була представлена на високому рівні. Саме українські компанії демонструють інноваційні рішення, які викликають інтерес і військових, і бізнесу. Втім, на сьогодні усі інноваційні розробки українського оборонпрому не дають можливості вийти зі стану позиційної війни, в якому фронт знаходиться з осені двадцять третього року. А для того, щоб вийти з позиційного глухого кута, потрібна одночасно військово-тактична, кадрова і державна технологічна стратегія, вважає генерал. Без цього витрати людського ресурсу залишаються неприйнятними. Мабуть, це одна з найважливіших статей за останній час. Вона про головне, про те, що треба зробити, щоб Україна вистояла та не програла. У цій статті Залужний не лише демонструє приклад глибокого аналізу війни, який пояснює, що відбувається зараз і формує бачення майбутнього на прикладі російсько-української війни, а ще й дає чіткий план дій, за рахунок яких Україна може отримати бажане. Екс-нардеп Борислав Береза. Станом на сьогодні саме застосування ударних Б П Л А спричиняє майже вісімдесят відсотків втрат серед особового складу й техніки, наголошує генерал Залужний у своїй статті.
На його думку, це свідчить про те, що усі відомі засоби захисту, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин і навіть індивідуальний бронезахист, сьогодні нівельовані масштабом застосування, летальністю й точністю сучасних безпілотників. Усе це ставить під питання й підготовку до бойових дій. На жаль, тренування людських якостей не досягне швидкості реакції й точності роботизованої системи, що керується штучним інтелектом. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях – пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї. Для розуміння пошуку шляхів такого захисту насамперед необхідно розуміти сутність самого процесу розвитку технологій і передбачити саме майбутні виклики. Генерал Валерій Залужний. Для прориву позиційного кута потрібна технологічна ініціатива, наголошує генерал. Йдеться про РЕБ, протидронні та автономні системи, покращені засоби розвідки та захисту. Держава має створити цільну стратегію розвитку передових оборонних технологій. Насамперед науковий супровід, виробництво, відповідальність суб'єктів, державні програми тощо. Також необхідна мобілізація ай ті-фахівців, першочергово розробників софту і збереження їхнього потенціалу у війську та промисловості. Генерал називає критичною проблему доступу до мікрочіпів, а вона вимагає стратегічних, політичних та економічних рішень. Також варто використовувати експорт оборонних технологій як інструмент формування безпекових альянсів, посилювати таким чином науково-технічне співробітництво з партнерами України, очищення наукового та технічного простору від російського впливу та зосередження на західних інституціях. Це частина стратегії виживання. Перехоплення технологічної ініціативи дає шанс змусити ворога адаптуватися і зробити війну оперативно безглуздою для нього. Це має стати стратегічною метою України, впевнений генерал Валерій Залужний. Екс-нардеп Борислав Береза, аналізуючи статтю колишнього головкома у своєму Фейсбуці, нагадує, що усі попередні прогнози Залужного щодо позиційної війни, ролі технологій та неминучості дронової революції цілковито справдилися. Це ще раз доводить не лише високий рівень компетенції генерала Валерія Залужного, пише Борислав Береза, а й підтверджує його рівень як глобального аналітика і стратега та військового командувача світового масштабу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.